Я вас всіх вітаю і здоров'я бажаю, щоб росли міцними і ніколи не хворіли. Будемо з вами займатися і здоров'я набиратися. Ой, малята, хто це до нас іде?
Не хочу я займатись, не хочу гартуватись, мені б лише поспати, побільше полежати. Я краще попустую та ще й повередую, а потім ляжу в ліжко та й засну.
Малята, так це ж не хочуха. Не хочуха, дуже шкідливо весь час спати, ходити брудним. Так і захворіти можна. Щоб рости і гартуватись, стать міцними, як броня, фізкультурою займатись треба, друзі, нам щодня.
Фізкультура, загартування, бррр, не хочу. Найкраща фізкультура — це спати, їсти, знов спати. Ой-ой-ой-ой, щось у мене живіт розболівся.
А це тому, що ти багато їси, спиш і не рухаєшся.
Подивись, як наші діти займаються фізкультурою. Давайте, діти, підзадоримо нехочуху розминкою.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу хая. Не, не, не хочу хая. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Я, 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 я. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я.
Не, не, не хочуха я. Я! Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я!
Подивися, нехочухо, в зеркало.
Ну й сміхота, це хто?
Ти, ти.
Я все зрозумів, я більше не хочу бути нехочухою. Можна мені з вами займатися фізкультурою?
Звичайно, приводь себе в порядок і давай з нами займатися. Крокувати починаємо, ніжки дружно піднімаємо. А тепер бігом, малята, дружно, весело, завзято. Знову крокувати починаємо, ніжки дружно піднімаємо. Знов побігли всі малята, дружно, весело, завзято. На Ганусю подивіться, рухи швидко повторіть. Нехочухо, не ліниться. Діти, дружно покажіть.
Пропоную, діти, навчити нехочуху вести м'яч ногою. Для цього нам понадобиться м'яч і пірамідки або кубики. Положили м'яч і починаємо вести його ногою між кубиками або пірамідками. Я впевнена, всі справилися. Давайте покажемо нехочухі, як можна стати спритним і влучним. Пропоную сьогодні пограти в гру «Кільце-кит». Якщо у вас немає такої гри, це не страшно. Можна взяти пластикові пляшечки, а кільця вирізати із картону. Починаємо!
Дякую вам, малята, буду займатися фізкультурою.
А на цьому наша фізкультурна розвага закінчилася. Будьте здорові! До зустрічі!